Мир Божий вам, мої дорогоцінні небесні брати і сестри. Завжди буду так говорити, небесні брати і сестри. І це для мене не епітет, це для мене насправді є питання самого справжнього нашого рідства через нашого Господа Ісуса Христа. Ми можемо не знатися особисто один з одним, але в наших жилах тече кров нашого Господа Ісуса. І вона робить нас не тільки дітьми Божими справжніми, а вона ще робить нас справжніми братами і сестрами. Тому в цьому рідстві нашому взаємному через кров Христову, через Отцівство Небесного Бога Отця, вітаємося, любимося, допомагаємо один одного і підтримуємо один одного. Хочу вам сказати, що оця от фраза «кров в жилах», вона насправді не настільки вже й духовна, коли ми говоримо про те, що нас об'єднує кров Христа і кров нашого Господа Ісуса. Тому що від моменту покаяння нашого, народження згори, Писання нам чітко говорить, що зливається на кожного з нас кров Його жертви, кров Його заступництва. І якщо кров очищає нас Його від усякого гріха, як написано, то вона мусить проникати глибоко в наше життя. А це дальше, ніж наше тіло. Через наше тіло і проникаючи в нашу душу і в наш дух. Отже, що, любі, це означає? Там, де колись був гріх, там, де колись було беззаконня і приречення на вічне віддалення від Бога, туди мусила досягнути кров Ісуса. Це набагато дальше, ніж наші жили, ніж наша фізична генетика. Тому, любі мої, якщо так глибоко потрапляє в наше життя кров Христова, то тим більше вона торкається і нашої фізичної крові. І ще хочу сказати вам, коли в момент причастя ми причащаємося, нехай, як людям часто здається, цього образу крові Христової, то насправді, друзі мої, насправді ця кров, вона також на новому рівні входить в наше життя. Сьогодні під час моєї молитви ранкової була дуже надихаюча думка, я так впевнений, думка від Господа, де Господь проговорив мені, наскільки повторив мені, можна сказати, свою таку дуже основоположну істину, наскільки це важливо, щоб людина Божа всередині свого серця мала те, що називається вічне мислення чи мислення вічністю. Хочу надихнути вас на ту думку, щоб ви докладалися в своєму житті через Боже Слово, через роздум над Божим Словом, через перебування в молитві Божої присутності, інші речі, які торкаються неба, духовної реальності, щоб в нас росло оце начало вічного мислення. Воно надзвичайно важливо є. Дивіться, людина живе так, як вона думає, вона робить те, що вона знає. Вона не може жити так, як вона не думає, і ти не зможеш її змусити, заставити. <clears throat> Але коли до людини доходить якесь важливе відкриття про якусь, будь-яку сферу життя, людина обов'язково те, що вона знає, включає в перебіг своїх діл, в свою поведінку, в свої слова і так далі. Коли, наприклад, людина собі, вона так думає, що можна хамити комусь, це є частина її культури, вона буде це завжди робити. Але коли людина починає розуміти, що цього не можна робити, вона бачить, наприклад, хамство як, скажімо, огиду, як надзвичайно примітивщину душі людської, вона собі не дозволить опускатись так низько. І отже, з цього робимо висновок. Все, що знає людина, це стає способом життя цієї людини. І тому, друзі мої, хочу вам говорити про те, що в людському житті є різне масштабування. От знаємо, коли ми вивчали, наприклад, географію, що є карти різного масштабу. Є дуже великі масштаби погляду, наприклад, на Україну, і де ми бачимо Україну в координатах цілої Європи. Є інший масштаб, де ми бачимо Україну з областями, якби всередині нашої держави. Є окрема карта області, ми бачимо там всередині міста. Є карта міста, де ми бачимо вулиці і так далі. Але є взагалі карта цілого світу, де Україна виглядає дуже-дуже маленька. Це такий гарний образ, який говорить про це, що в кожної людини є різна здібність до масштабування свого життя. І я хочу зараз говорити про те, що є так зване духовне масштабування людиною її життя. Коли людина не має стосунку з Богом, вона не роздумує над великими Божими словами, в неї ніколи не буде цього великого масштабу погляду на своє життя. Все, що воно буде робити, це буде дуже приземлене, чи, скажімо так, воно буде з приземленим мисленням. В людей з приземленим мисленням є приземлені діла. Вони не відзначаються благородністю, духовністю і так далі. Але тільки ми зав'яжемо наше життя з нашим Господом Ісусом, як Він почне нас переносити наш погляд високо в небо, високо і глибоко в свою духовну реальність, і в нас почне мінятися те, що я називаю духовним масштабуванням. Тобто, раніше ми собі в гріхах з нашим примітивним мисленням земним, ми собі багато чого дозволяли, бо ми так бачили речі. І ми вважали, що це все можна робити. Блуд, злодійство, крадежі, п'янство – все це, що перечисляє Писання. Це було дуже легко і просто. Це так, як сьогодні, наприклад, людина світу буде з нас сміятися, коли ми скажемо їй, що ми не блудимо, ми не п'ємо, ми не крадемо. Для них це буде дуже смішно. Як? Це ж нормально. Це для них нормально, бо в них таке мислення, в них такий земний масштаб мислення. А чому ми собі цього не дозволяємо? Я не вірю, що нам це просто не можна. Коли от віруюча людина каже, я цього не роблю, бо мені не можна, в неї те саме земне мислення, приземлене, просто якби, в цьому приземленому мисленні вкручений якийсь такий кримінальний духовний закон Божий, як вона думає, вона хоче, але їй не можна. Але я скажу так, з тим розвинутим вічним мисленням, де Господь піднімає людину над землею і показує взагалі все життя, всі вчинки людей, мораль з небесної точки зору, людина не хоче цього робити, тому що вона дивиться на речі інакше. А як вона дивиться? Під яким кутом чи з якого місця? Я говорю так, з небесної точки зору. Вона дивиться на своє життя і вона розуміє цю систему духовних координат. Вона бачить своє життя вже в контексті того, як Бог на неї дивиться, як Бог мислить, які Господа цінності, як моє життя виглядає в його очах. Тому, друзі мої, я не говорю про те, що час від часу Дух Святий нас навідає, ми раптом побачимо наше життя в його очах чи якийсь окремий наш вчинок. Я говорю про те, що в нас повинна з'явитися певна оця системність, яку би я назвав духовний масштаб, чи духовне мислення, чи мислення вічністю. Що це означає? Як я ще це вам покажу? Колись років 25 тому, напевно, десь на п'ятому році мого духовного життя, в мене з'явилось відчуття дуже сильне і потужне, що я дійсно не можу вже нічого огидного робити в своєму житті, тому що я думаю про вічність мою майбутню, про те, що я колись прийду в небо, буду бачити Господа на престолі. О, до речі, як ви реагуєте на ці слова, що ми прийдемо в небо, закінчиться наше життя, ми побачимо Господа на сяючому престолі? Якщо у вас ще є таке уявлення, то такі цікаві історії, вони для вас майже як міфи, ви на них не реагуєте душею, то такі, знаєте, історії з ікон в церкві, тоді у вас ще земне мислення, ще не розвинуте сильне духовне начало. Бо коли ми читаємо пророків, і коли ми роздумаємо достатньо довго, я маю на увазі кілька років над тими пророчими образами, для вас це стає чимось властивим, природнім, рідним. І ви переносите своєю свідомістю в це майбутнє місце, в цю майбутню подію, і поступово вона стає для вас просто реальністю очікування. Ви знаєте, що ви там будете, ви навіть собі щось уявляєте. І для вас ця уява точно така сама, як ваша уява про щось, що ви пережили в минулому. Вона, можливо, там бракує деяких точних деталей, але, можна так сказати, матерія оцих майбутніх ваших уявлень, пов'язані з вашим життям після смерті, в присутності Божій в небі, для вас абсолютно реальна. Така, як поїхати кудись в відпустку. Приблизно така, абсолютно реальна. Ви знаєте, море десь є, відпустка можливо, я складаю гроші, я туди поїду. Точно так само з тим масштабним вічним мисленням Божа людина, вона каже собі, я знаю, що буде зі мною після смерті, смерті мого тіла, я не вмираю, я виходжу з тіла, мене ангели заносять до неба, я буду бачити Господа і все таке. Але Дивіться, в системі цих Божих координат, як ми сьогодні говоримо, коли нам навчає нас Боже Слово, що нас чекає далі, воно нам чітко говорить багато разів. У нас буде зустріч з Богом перша, де ми побачимо, як мені колись Господь на молитві сказав, своє відображення в Його очах, чи відображення всього нашого життя в Його очах, в Його погляді. І часто я читаю свідоцтва, що люди там переживають просто, жахи. Жахи того, що вони раптом відкривають для себе, коли вже вони бачать своє життя в присутності живого Христа, до них раптом доходить, що вони по-справжньому ніколи на землі так не думали, що цей момент ось такий прийде, що вони будуть розглядати кожну хвилину свого життя, коли Ісус буде уважно на це дивитися. І я коли перейнявся цією думкою, цими мисленнями, оцими свідоцтвами, про які ділилися Божі люди, що це так і відбувається, мені спочатку стало дуже страшно і страшенно некомфортно на землі. Мені здавалося, що кожний мій вчинок зараз розглядає мій Господь. І мені ввижалося, що колись саме цей момент, який я живу от зараз на землі, ми будемо колись з ним розглядати. І це мене досить мучило чи контролювало. Але десь за кілька місяців такого сильного, потужного, якогось такого погляду на себе самого з точки зору вічності, яка прийде, я раптом, друзі мої, відчув, що мені стало легко. Мене оце мислення з точки зору вічності, чи мій погляд на сьогоднішню оцю подію, на діяння моє, але на яке я вже дивлюся через 100 років свого життя, приносить мені свободу. Я зрозумів, що в цьому є величезна сила. Сила не чинити нічого безбожного тільки тому, що ти знаєш, ви все одно колись з Господом розглянете цей день. І тепер я почав користуватися цим мисленням вічності, поглядом на своє земне життя з точки зору майбутньої вічності, що я навіть почав моделювати події мого життя зараз, щоб вони були такими, які можна з Ісусом приємно розглянути. Саме так, я вважаю, саме такою є сильним оце духовне начало, оцей духовний погляд на наше життя на землі, коли ми, знаючи про те, що ми його розглянемо з Ісусом, і Ісус просто зараз, Господь, бачить наші вчинки, саме зараз ми будуємо, чи, скажімо так, формуємо цей сценарій майбутнього фільму про наше прожите життя, свідомо сотворюючи, наприклад, нашою вірою, молитвою, служінням, ділами нашого життя цей фільм, який нам буде приємно дивитися в присутності Господа. Я думаю, ви мене зрозуміли, що означає тепер мислення вічністю або погляд на сьогоднішнє, прям сьогоднішні вчинки нашого дня, але вже з точки зору вічності, в якій ми будемо колись через 50, хай 100 років, <clears throat> але ми будемо розглядати це наше життя вже в присутності Ісуса.
І це те, що мені колись Господь потужно на молитві сказав, що колись ти побачиш своє відображення в моїх очах. Але це будуть очі не просто, знаєте, фізичне явище, коли ми побачимо наш блік в його зрачках. Ні-ні. Це буде наше відображення життя в світлі Його істини, в світлі Його правді, в світлі Його любові. І тоді, коли ми будемо в присутності любові, всі наші нелюбовні вчинки на землі будуть набагато гостріше відчуватися нашим серцем, як щось, що ми зробили неправильно. Наприклад, всі вчинки недоброти, гніву, всі вчинки якоїсь там злоби, вони будуть, відповідно, мати величезний контраст в світлі Його доброти, в світлі Його справедливості. Дивіться, любі мої, я знаю, що в цьому більше роботи Святого Духа, ніж якогось нашого зусилля. І навіть коли я вам говорю про цю річ, про цю істину, <clears throat> це всього лише як насіннячко, щоб воно попало в ваше серце, яке буде використовувати Дух Святий, щоб розвивати і розвивати і розвивати і розвивати цей великий масштаб вашого власного погляду на своє власне земне життя. Тепер, що я ще хочу сказати, любі мої, про цей земний погляд на день наш і вічний погляд на наш день. Оцих два своєрідних масштаби. Наприклад, почався цей день, в цьому дні ми маємо турботи. Я, наприклад, деякі там ремонти роблю по подвір'ї, щось ми піклуємося, на це витрачаю свій час. І я дивлюсь на це моє заняття, коли я тримаю в руках якусь цеглу, розчин, там, бетон замішую і так далі, з такого курячого погляду. Курка – це птиця, яка ходить по землі, вона в небі не літає. І вона дивиться на це з точки зору своїх 30 сантиметрів, це її масштаб. <clears throat> Отак виглядає наша суєта земна. Ми щось робимо, піклуємося, це треба робити. Бо навіть орел небесний деколи злітає на землю, щоб поїсти і, ну, скажімо так, деякі свої нужди задовольнити. Але, тим не менше, орел – це інша птиця, яка живе майже завжди на небесах, на скалах. І вона дивиться на землю з точки зору вже кілометрів. Тому, друзі мої, я точно знаю, що конкретний мій день, от сьогоднішній день, в мене буде оце от перемикання духовне. Один момент – це буде суєта, марнота якась, будуть добре піклування про земне, в цьому буде моя любов до моєї сім'ї, до церкви і так далі. Але коротку мить, коли тільки торкне мене Дух Святий, навіть працюючи при справах земних, я раптом відчую, що я вже на небесах, я вже думаю щось захмарне. Я навіть розглядаю ті мої земні справи в контексті вічності, в контексті тих самих історій, які мене будуть чекати в небеса, де історія мого земного життя візьметься зі мною у вічність, і там я буду її наново переосмислювати. Тому один раз я дивлюсь на речі як курка, півень, другий раз я дивлюсь на це як орел. І думаю собі, друзі, це нормально, отаке от масштабування і таке от перемикання. Тому що земна людина, без Бога. Проблема її, що в неї тільки оце одноманітне мислення, земне, куряче, приземлене, суетливе, марнотливе, як говорить Писання. Але Божі діти, як тільки їх торкає Господь, вони зразу переміщаються в цей небесний погляд на своє земне життя. Я вам скажу ось так, любі мої, коли ви берете в руки Писання і коли ви починаєте читати Боже Слово, хочете ви чи не хочете, це не є історія в Писанні про якийсь маргінес, як казали в нас в Академії Богословській, про щось периферійне, про щось земне. Це не є якийсь роман про війну земну чи про любов земну. Це є історія про вічність. І ми читаємо про Бога, про Його природу, про Його сущність, про Його істоту. І коли ти через Писання над цим роздумуєш, в твоєму мисленні починає прорізатись оце уявлення про нього безконечного. Це так, як дивитись не просто на якісь фігурки в себе на столі, а це як стоячи на високій горі, дивитися на каскади гір. І ти вміщаєш своє мислення інший масштаб. Тому кожного разу, коли на ваших руках, колінах буде Писання Боже, і ви почнете над ним роздумувати, ви вмить переміститесь на цю небесну вічну точку зору, і у вас почне з'являтися і рости цей масштаб небесного мислення, мислення вічністю. Кожного разу, коли ви ввечері, наприклад, війдете на молитву, хоча будете бачити той самий дім, ту саму свою кімнату чи той самий вид з вікна, ви заговорите з Всемогутнім, Всевишнім, рідним Господом своїм Ісусом, який почне оживати для вас в вашому серці. Що це означає? Це означає, що ви вмить перенесетеся в своєму спілкуванні до рівня неба, до рівня вічності. І таким чином у вас почне з'являтись і рости оцей масштаб вічності, мислення вічністю, чого бажаю дуже сильно вам. І приходить час поступовий отакого вашого практикування небесного, духовного, коли оце вічне мислення вже ніколи не відійде від вас. Воно буде вплетене, ув'язнене у всі ваші земні діла, абсолютно у всі ваші земні вчинки, якими маленькими вони не були. Тепер я хочу, любі, вам зачитати одне дуже знакове місце Писання, вічне, яке закликає нас до вічного роздуму, разом з когутами, які славлять Бога, сусідськими. Дивіться, це є 4 глава другого послання до Коринтян. І ось що написано з 16-го вірша. «Тому ми не сумуємо, каже апостол Павло. І він говорить про земний контекст, що в земному контексті нашого життя, нашої буденності ми не сумуємо. Як це ми не сумуємо, коли всі люди сумують? А от що говорить далі Дух Святий. Але якщо зовнішня наша людина і тліє, тобто фізичне ж наше життя, воно старіє. Але каже Господь через Павла, але ми не сумуємо. Як то ми не сумуємо, коли ми старіємо, чи може прихворіємо?
То, але каже нам Господь, але в той же час внутрішня наша людина з дня на день оновлюється. Отже, в нашому житті є дві людини. Одна зовнішня, тілесна, яка старіє, в якої з'являються проблеми. І яке це щастя, що ми не тільки її одну бачимо. Маючи серце відкрите з точки зору вічності, ми бачимо, що всередині в нас живе тепер інша людина, внутрішня, це наша душа, це наше серце, це наш дух. І там сконцентрована більша частина нашого особистого життя. Але якщо ми це бачимо, і якщо ми це бачимо, нашу внутрішню людину, можемо нею радіти, тоді в нас пропадає смуток через фізичне наше зотління. Бачите? Ми бачимо тут, в 16-му вірші, два мислення, два погляди. Два погляди і через це два мислення. Оцей духовний погляд відкриває нам Христос. Але слухайте далі, 17-й вірш. Бо тимчасове легке страждання наше робить в нас у безмірному надлишку велич вічної слави, коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Я думаю, це місце Писання вартує того, щоб місяць над ним роздумувати, що хотів сказати нам Господь через Павла. Давайте спочатку. Тимчасове легке страждання наше. Буквально це все наше життя на землі з його труднощами. І людині земній, без Божого погляду, здається, що це її вся вічність, це все її життя. Але насправді людина з вічним мисленням, вона чітко знає, це життя тимчасове, тобто воно коротке, скороминуще, воно не таке маленьке, що до нього приклеювати своє серце не варто. Ти тільки розклався в цьому житті, чогось там досягнув, і тобі вже треба складатися, щоб йти в інший світ. Тому, коли в тебе таке вічне мислення, ти вже не страждаєш, ти сприймаєш речі як, певна даність, так воно є, і ти вже не бунтуєш, і ти не сумуєш. Тимчасово легке наше страждання, дивіться, з точки зору вічності безконечної, цього неймовірного масштабу, який є в серці, в погляді віруючої людини, яка бачить, що в неї не 80 років життя, а 80 тисяч років життя в Божій присутності, вона скаже, то все дуже коротко на землі, і ці страждання, вони легкі. І дивіться, що тут написано, що людина духовна, коли дивиться на ці всі навіть страждання, вона каже, <clears throat> правильно прожиті страждання з Богом, через Бога, во ім'я Бога, вони переробляються всередині нашої душі через наше духовне осмислення у безмірний надлишок величі вічної Божої слави. Ох, Павло накрутив. Але в цьому п'ятиповерховому компліменті, п'ятиповерховому змісті є величезна глибина, друзі мої. Ще раз, безмірна, як сама вічність, надлишок понад міру, велич, щось благородне і неймовірне, вічної, знов безконечної слави.
Ви чуєте, любі мої, чи ти бачиш це через Боже Слово, через молитву, чи тобі вже Господь відкрив це розуміння, щоб ти бачив своє земне життя, яке ти проходиш деколи страждаючи, але з Богом, з точки зору Бога, як безмірний надлишок величі вічної слави. Але все це при умові, як говорить 18-й вірш, якщо ми дивимося, якщо ми можемо так дивитися, якщо в нас такі очі є, якщо ми дивимося не на видиме, тобто якщо в нас не тільки матеріальний погляд на нашу землю, а можемо дивитись на невидиме, на духовне. Бачите? Два масштаби погляду, два масштаби мислення. Одне мислення звичайне, земне, а друге мислення вічне, духовне. І кожний раз, мій брат і сестра, коли ти є в тонусі духовному, коли ти є в кульмінації молитви, в тебе оцей погляд на невидиме буде <clears throat> свіжий погляд. Коли ж ти відійдеш в суєту, забудеш за молитву, за свої зустрічі з Богом, ти забудеш за Боже Слово, в тебе залишаться тільки одні очі, тільки одне мислення, земне, приземлене, яке буде тобі показувати все тільки з точки зору страждання, муки, недостачі, болі і смутку. Але тільки но війдеш в Божу присутність через двері молитви, двері Божого Слова, ти оживеш, зразу відкриваються очі твого духа. І ти починаєш бачити невидиме. Далі написано, характеристика цих двох поглядів. Написано так: видиме тимчасове, а невидиме воно вічне. Чи ти бачиш цю вічність? Чи ти вже зараз, хоч ти є ще в земному тілі на землі, чи ти вже зараз, просто в цю мить, можеш, наприклад, як я, сидіти на цьому дивані чи на своєму кріслі, закрити свої очі, говорити з Господом і бачити цю вічність, яка вже почата в твоєму серці і вже є з тобою. Будь благословений, мій брат і сестра, роздумай над цими словами сьогодні. Я думаю, це великі речі, це велике, це достатньо глибоке откровення. Деколи потрібно і 3, і 5 років, щоб дійти до цієї кондиції, щоб, проходячи це земне життя з його суєтою і болотом, проходити так, щоб не торкатися ногами землі. Ось так живе духовна людина. Вона не дозволяє, щоб її по горло і понад голову поглинули суетливі проблеми. От оце духовне начало, вічний погляд зору на земну суєту, вона як оцей шарик надутий, кульку надуту, скажімо, гелієм підносить над землею. Щось опускає нас до землі, але щось всередині пов'язане з Богом підносить нас над землею. І нехай сатана тебе не опустить на землю. Коли тобі тяжко, коли тобі сумно, Писання тільки що тобі сказало. Тобі бракує духовного погляду, відкрий свої очі, і смуток пропаде. Ти побачиш все тимчасове, все легке, не таке, воно безконечно важке, якщо ти з Богом. Помолимось. Господи дорогий, я благословляю цей день моїх дорогоцінних братів і сестер. Я благословляю їхні серця, моїх любих, кровних через Христа братів і сестер, щоб в них відкривалось, Господи, це мислення вічністю, Духовне мислення Христове, мислення цієї внутрішньої людини, <clears throat> сотвореної по образу і подобі Божій. Я благословляю моїх братів і сестер, щоб вони, як орли, вознеслись над суєтою цієї землі. Будь благословений, Господи, Царю наш, і дякую Тобі без кінця, Господи, за те, що Ти любиш нас, береш нас і приймаєш нас. Господи, через цей погляд в небо я вірою беру Твою благодать, приймаю для моїх братів і сестер на зцілення, на звільнення, на всякий небесний Божий достаток, бо ми не раби, Господь, ми не раби, ми звільнені Божі діти від єгипетського рабства. Будь благословений наш Господь во ім'я Ісуса. Я відчув в серці, що Господь хоче, щоб на наступний раз, можливо, завтра, сказав я вам про те, як ми звільнені від єгипетського рабства. Це актуально для Нового Завіту. Ви не мусите помирати в суєті цієї землі, будьте благословені, але все все одно впирається в мислення вічністю, в небесний погляд на наше земне життя. Колись ми побачимо всю історію нашого земного життя вже в присутності Господа, і кожен з вас побачить своє відображення в Його очах любові і істини. Будьте благословені. Ісус наш Господь. Це чудове життя, яке Він нам подарував.